Чи потрібно тренеру якби спеціальність отримувати тренерство? От, е, закінчувати, так.
Ну, типу, тан- танцору танцювальна освіта, да, потрібна чи ні?
Так.
Ну, я особисто вважаю, що ні. Тому що те, що я вчився таки в інфізі на танцюриста, із знань е, мені нічого не дало, ну, чесно. Тому що, ну, всі знання, котрі ми отримуємо, грубо кажучи, на навчанні, це йде більше від нас. Ну, тобто, якщо ми хочемо вчитися, то ми дізнаємося багато нового самостійно. Ті предмети, котрі ми вчимо в універі, вони нам потрібні чисто більше, напевно, для дисципліни. Тому що це, типу, як, знаєте, інститут, типу, дитсадка, інститут школи, інститут універа і далі, далі, далі куча інститутів, котрі, ну, людина потрібна, ну, повинна пройти для того, щоб стати, як раніше е, думалося, більше е, самодостатньою особистістю.
Угу.
Але зараз, ну, наше покоління, ну, наступне точніше, воно і, по суті, і без інститутів може, ну, дуже багато інформації дізнатися, якщо їй це цікаво, і стати професіоналом і спеціалістом в будь-якій сфері, ну, незважаючи, є в неї, типу, ця освіта чи ні. А ти як вважаєш, типу, потрібна танцюристу танцювальна освіта?
Я теж думаю, що, але я думаю поки, чи вступати, чи не вступати. По факту, у мене буде одна вища освіта, я не знаю, чи мені потрібна ще тренерська.
А як ви вважаєте, потрібна, ну, та танцювальному танцюристу, типу, танцювальна освіта? Знову ж, типу, невелика вставка. Я вважаю, що танцюриста потрібна інша освіта, суміжна з цією професією, для того, щоб він зміг створити, грубо кажучи, зробити з танців щось більше, ніж просто танці.
Угу.
Тож, типу, танцюриста потрібна психологічна освіта, тому що він спілкується і постійно в комунікації, як у Олі.
Да. <laughs> Yes.
Танцюристу потрібна, типу, анатомічна освіта, ну, медицинська, да, ну, можна так сказати, не повністю, але, типу, знання, я маю на увазі, для того, щоб, да, для того, щоб він, типу, розумів, як працює тіло.
Років випасти з життя.
Ну, це вже, типу, допки. Танцюристу потрібно нормально спілкуватися, навчити. Тобто, ну, куча різних сфер, котрі, в котрих ми можемо розвиватися, але, типу, бути майстрами своєї справи.
Згодна.